Городоцьку та прилеглі вулиці нарешті відкрили. Окрім нового дорожнього полотна, водіїв чекає перероблена схема проїзду. Ще в червні найдовшу вулицю Львова закрили на ремонт. Відтоді місто зупинилося в заторах. Нещодавно Городоцьку таки відкрили, щоправда, з місячним запізненням. Та водії запевняють, чекали не дарма.
Я думаю, варто було чекати, тому що тут зараз набагато краще їхати. Дорога, по-перше, колії зробили, що не зачіпляєш, бо одного разу їхав теж брату це, зачепив і трубу відірвав.
Новинкою для шоферів стала нова схема проїзду.
Якщо їхати з верху вулиці Городоцької, це буде дорога на тій ділянці тільки в односторонньому напрямку. Для того, щоб поїхати по вулиці Шевченка, кругом церкви Анни буде лівий поворот. І транспорт, який піде з центру міста на вулицю Городоцьку, поїде по Шевченка, по нашій збудованій розв'язці.
Зараз водії ще вивчають новозбудовані шляхи, тому що хтось з них заїде під цеглу, ДАІ пообіцяло поки не штрафувати.
Ну, досить незвично зараз проїзди, нові знаки, трохи незвично. Ну, я думаю, то покраще зараз стало їздити.
У міській раді кажуть, виникало дуже багато проблем, які завадили виконати роботи вчасно. Основна причина – казначейство блокувало гроші.
З цим ситуацією справилися, тому що були задіяні і турецька фірма «Онур», були задіяні і інші виробники, які просто надавали свою продукцію і роботу робітниками, якби, ну, наперед, не отримуючи за це зарплату.
Вже всередині січня чиновники пообіцяли відкрити для проїзду ще декілька вулиць, що значно полегшить транспортну ситуацію в місті. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, Львів ТБ.